У Києві відбувся перший загальноукраїнський форум об'єднаної опозиції. На Михайлівській площі зібралося близько 3000 людей, серед яких лідери опозиційних політичних сил, народні депутати, представники духовенства та делегати з усіх областей України. Головна мета зібрання – обговорити проект програми спільних дій до та після парламентських виборів. Проголошує програму лідер фронту змін Арсеній Яценюк. Обіцяє імпічмент президенту Януковичу, звільнення політичних в'язнів та підвищення рівня життя кожного українця. Проголосив і опозиційну альтернативу соціальним ініціативам президента.
Тільки в нашій країні може бути таке, що чим бідніший нарід, тим багатша влада. Ми гарантуємо, що ми скоротимо витрати на утримання кожного народного депутата вдвічі. Ми гарантуємо, що ми приймемо спеціальні закони. Ліквідація всіх пільг і привілеїв, продаж всіх державних резиденцій, заборона президенту і його когорті користуватися державними коштами на свій розсуд.
До прихильників звернулися і Юлія Тимошенко та Юрій Луценко. Вони передали свої послання за ґрат. Настанови лідерки «Батьківщини» зачитала її донька Євгенія, а лист Юрія Луценка – його дружина. 2 години і форум закінчується. Далі 2 місяці для обговорення програми. Тепер її розглядатимуть на аналогічних зібраннях у регіонах, щоб вдосконалений варіант винести на розгляд наступного всеукраїнського форуму об'єднаної опозиції і остаточно його затвердити.
В первую очередь задача этого форума – объединить оппозицию. Этот форум, он объединительный, он показывает то, что мы вместе, мы собрались, мы откинули свои амбиции, и мы будем идти одним фронтом для того, чтобы победить на этих выборах.